Привіт усім! Сьогодні хочу вас познайомити з новою книгою в нашій бібліотеці, авторкою якої є Валентина Захабура. Називається вона «Принцеса зі старого маєтку». Видавництво «Портал» дві тисячі двадцять третього року. Так про що ж ця книга? Польська панночка Єва з братами живе у Вільні дев'ятнадцятого століття. Одного дня батько повідомляє, що придбав маєток із цілим селом на українському Поліссі. З переїздом у їхньому житті більше є пригод і складних запитань. Наприклад, як так вийшло, що одні люди належать іншим, і чи кріпацтво дорівнює рабству? Юні герої книжки знайомляться з місцевими звичаями, пізнають культуру і релігійне розмаїття, а ще розгадують таємницю легендарного Мамая, що сягає корінням у козацьку історію краю. Повсідалися тут і не знаєте, що на горищі повно скарбів, відсапуючись, випалила я. Брешеш, звідки їм там узятися? Микола любить ставити зайві запитання. Тато щойно сказав, від колишніх власників залишилися. Маєток вже старий, і зараз груша віддасть їм цим двом дівкам за те, що ви їх облили. Бігом, ми маємо перші встигнути. І ми побігли до чорного ходу, з якого окремими сходами можна було дістатися горища. От тільки в нас не було ключів, але майже відразу за нами піднялася груша, яка мала всі ключі. Оце ви мене облили, а я маю вас впустити. З якого це дива? Вона намагалася бути серйозною, та ми вже знали, що в неї весела вдача та добре серце. Бо ми тебе любимо і як знайдемо там красиву хустку, подаруємо тобі. Слово честі, підлещувався Микола. Тільки не кажи батькам, попросилася я. Груша всміхнулась і відімкнула двері. Там справді був світ скарбів, добряче припорошених пилом, клишоногі стільці, скособочений секретар, чиїсь портрети. Було тут і триноге крісло з відбитими поручами, але з високою спинкою, схоже на казковий трон. Це моє, я буду принцеса, а ви мої хоробрі лицарі, заявила я братам. Тільки треба ногу приладнати чи щось підставити, погодився Микола. Він знайшов заплетені павутиною перуки й продраний чобіт ботфорт, тільки чомусь один. Я буду придворним кавалером. Боликові пощастило ще більше. Він помітив серед мотлоху конфедератку, шапку польського улана. Стару, завелику, але справжню. Я побігла вглиб горища за грушею, яка йшла до великих скринь, і раптом світ закрутився в мене в очах. Я побачила його.
Єво, ти чого? Смикнув мене Микола, бо я стояла і, здається, не дихала. Хто це? Видушила я з себе й показала на одну зі скринь. Моя рука тремтіла. На скрині, яка так мене схвилювала, був намальований чоловік із моїх снів, з вусами й музичним інструментом. Він сидів із люлькою в зубах, а за його спиною стояв кінь. У нього кінь неправильний, має бути сивий. Це Мамай, буркнув Болик з-під шапки. Зацікавилася книга? Тоді ми чекаємо вас в бібліотеці на Шевченка.